Всім привіт! Рада бачити вас на каналі. Сьогодні я готую домашній майонез. Мало який салат обходиться без цієї заправки. Ось і купуємо його в магазинах пачками. А ви склад продукту на упаковці читали? Сплошні консерванти, загущувачі, емульгатори та барвники. Сучасний майонез мало чим нагадує той справжній французький соус. Але зробити його на власній кухні з натуральних продуктів зовсім не складно. Я обрала один із рецептів та зараз це вам продемонструю. Нам знадобиться 3 яйця, олія до 350 мл, оцет 9% 20-25 мл, гірчиця 1-2 чайні ложки, цукор 2 чайні ложки та сіль за смаком. Спочатку відділяємо жовтки від білків. Для майонезу ми візьмемо лише жовтки. Додаємо 2 чайні ложки цукру і щіпку солі. В кінці, коли готовий продукт скуштуємо, можна буде досолити за смаком. Тепер все добре збиваємо міксером. Пару хвилин досить. Побачите, як жовтки посвітлішають. Тепер потрохи додаємо олію. Спочатку буквально по пару крапель. Нову порцію олії ллємо, коли попередня повністю змішається з жовтками. Якось я до цих рекомендацій не дослухалась, поспішила та отримала рідку юшку. Суміш густіти відмовилась та розслоїлася. Далі, як побачите, що суміш стала густіша, поступово можна збільшувати порції олії. Аби збивалося швидше, всі продукти повинні бути приблизно однакової температури, кімнатної, та беріть лише свіжі яйця. Олію треба брати рафіновану, соняшникову, а ще краще оливкову. Можна взяти обидва вида та змішати. Не обов'язково використати весь об'єм олії. Чим її більше, тим густіший отримаєте соус. Хочете менш густий – беріть менше олії. Далі додаємо 1-2 чайні ложки гірчиці та розмішуємо. Вона надасть гостроти.
В кінці заливаємо оцет. Він дасть кислинку, послужить консервантом та злегка відбілить майонез. Майте на увазі, що білим, як в магазині, продукт не буде. Ми ж його з натуральних жовтків зробили, а не з яєчного порошку. Якщо не любите кислого, кількість оцета краще зменшити. В деяких рецептах замість нього додають лимонний сік. Тепер можна спробувати і, при необхідності, досолити. Часто в майонез додають зелень та спеції. Кожна господиня має на озброєнні улюблені приправи. Можете поекспериментувати. Майонез стане більш оригінальним та неповторним. Готовий продукт можна зберігати в холодильнику біля тижня. А вам дякую за увагу, всім пока і смачного!